Витягла матір з в'язниці і зникла з радарів. Євгенія Тимошенко – єдина дочка ветерана української політики Юлії Тимошенко та її чоловіка Олександра. Вона двічі була одружена і має трьох дітей. Попри активну політичну діяльність її матері в Україні, сама Євгенія наразі проживає за кордоном. Телеграф.UA розповість, що відомо про спадкоємицю Тимошенко і чим вона займається зараз. Єдина дочка Юлії Тимошенко народилася у Дніпрі у 80-му році. Нині Євгенії 46 років, і вона вже сама мати трьох дітей. Відомо, що дочка політикині здобувала освіту за кордоном. Вона навчалася у Лондонській школі економіки за напрямками політика та філософія. Дівчина здобула ступінь бакалавра зі спеціалізації державне управління та ступінь магістра зі спеціалізації російська та пострадянська політичні науки. Однак кар'єру в політиці стопами матері Євгенія Тимошенко будувати не стала. Натомість зосередилася на підприємництві та благодійній діяльності. У деяких джерелах вона значиться як засновниця асоціації Child UA, голова фондів «Соціальний захист», «Назустріч мрії» та марафону «Голос світу». У жовтні 12-го року Євгенія Тимошенко отримала медаль форуму Кренс Монтана за внесок у захист демократії і прав людини. В 11-14 роках Євгенія Тимошенко стала публічною особою, оскільки активно займалася визволенням матері із в'язниці. Дочка політикині влаштовувала різні акції, зверталася до міжнародних організацій та відвідувала суди під час процесу над Юлією Тимошенко. Однак після Революції Гідності та виходу лідерки «Батьківщини» з в'язниці Євгенія знову зникла з публічного простору. Ймовірно, у цей час вона зосередилася на сім'ї та дітях. У жовтні 5-го року донька Тимошенко вийшла заміж за британського рок-музиканта та підприємця Шона Кара. Весілля справили у Києві. Проживаючи в Україні, Шон та його музичний гурт брали участь у різних фестивалях, зокрема байкерських, а також заходах на підтримку блоку Юлії Тимошенко. Втім, за 7 років подружжя розлучилося. А ще за 6 років Кар помер через хворобу печінки.